Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 23 рядок ажурного джемперу Еїр. Так, ось схема. Як так? Ага, отак, щоб було видно. <clears throat> В цьому фрагменті ці стовпчики рельєфні, опуклі лицьові, які зійшлися у нас без повітряної петлі в минулому рядку, в 22-му. В цьому 23-му рядку вони в'яжуться з однією спільною верхівкою. Там, де було 3 петлі, зменшується до 2 по боках цих стовпчиків. Ну і тут залишається по одній між фрагментами, так, по 3 повітряні петлі, як було, так і є. В цьому у нас так і залишається 6 фрагментів по 2 рельєфних лицьових опуклих стовпчики з одним накидом. Але після першого, після третього і після п'ятого у нас по 3 петлі повітряних, а після другого і після четвертого по 2. Тобто чергується 3 петлі, 2 петлі, 3 петлі, 2 петлі, 3 петлі. Ну, давайте це пров'яжемо. Так, ось у нас закінчений 22 рядок. Ми починаємо в'язати 23-й. Тут буде трошки особливості. Ми робимо 3 петлі підйому. І раніше ми би робили отут стовпчик рельєфний лицьовий опуклий з одним накидом. Але оскільки оцей і оцей стовпчики у нас мають бути з однією спільною верхівкою, то ми почнемо в'язати от з цього стовпчика. Тобто ми зробимо ще 2 повітряні петлі, робимо накид, і оцей стовпчик ми зараз пропускаємо, ми його пров'яжемо в кінці ряду, а будемо в'язати ось цей. Тут робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Так, тут одна петля після нього і ще один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Ось тут у нас ці три петлі підйому і дві петлі, які мають між стовпчиком, от дають таку поки що арку. Так, все, переходимо до цього фрагменту, робимо 3 повітряні петлі.
І два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Тут у нас три петлі по схемі. Далі знов два рельєфних опуклих лицьових стовпчики з одним накидом навколо двох стовпчиків попереднього ряду. Тут дві повітряні петлі між цими двома і наступними. Так, знов два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду. Тут у нас центральна і знов три повітряні петлі. Три повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом, дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом, три повітряні петлі і заключні два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом. Ось так має виглядати цей фрагмент після його пров'язування. Тобто тут у нас три петлі, тут три повітряні петлі і тут. А получається, між ними по дві. Так, переходимо до цього фрагмента і три повітряні петлі в'яжемо. Опуклий рельєфний лицьовий стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. Так, в цьому рядку між цими двома у нас дві повітряні петлі. І далі у нас йдуть оці стовпчики центральні, які ми маємо зв'язати з спільною верхівкою. Робимо накид, обгортаємо перший стовпчик нижнього ряду, накид пров'язуємо ось так. І залишаємо цю петлю на спиці, далі не пров'язуємо. Робимо наступний накид, обгортаємо наступний другий стовпчик попереднього ряду і накид пров'язуємо. Ось, а тепер ми пров'язуємо всі три петлі разом. Ось так виходить два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з спільною верхівкою.
Це ось такий у нас тут рапорт. Ось. А, ні, що це я не це показую. Ось він. Получається, ось ці два стовпчика. Тобто він у нас якби трошки змістився на один стовпчик, і ось таким чином будемо в'язати всі 12. 12 ми зв'язали, ще 11 треба тепер зв'язати таких самих фрагмента. Я повернусь, коли це виконаю. Так, ось я пров'язала 12 рапортів 23 рядка. Ось так цей візерунок виглядає. І нам потрібно завершити цей рядок коректно. Так, дивіться, ось цей фрагмент, ось наш початкові три петлі підйому і дві повітряні петлі. І ось ці два стовпчика, які мають бути пров'язані опуклими рельєфними лицьовими стовпчиками зі спільною верхівкою. Тут у нас пров'язані два стовпчика, між якими одна петля. Робимо дві повітряні петлі, накид, і навколо цього першого стовпчика робимо петлю і пров'язуємо накид. На гачку залишається петля і петля оця від стовпчика оцього. Ось так. Далі накид. І тепер ось це у нас петлі підйому, ось цей рядочок, а ось стовпчик, який ми маємо обв'язати рельєфним опуклим лицьовим. Так, теж пров'язуємо накид і пров'язуємо всі три петлі на гачку разом. Ось таким чином. Ага, так, і навіть не так, а ще ми маємо зробити, поєднати не тільки ці два стовпчика, а ще й оці дві повітряні петлі. Так що ми вводимо сюди гачок в першу з двох повітряних петель після трьох петель підйому. Вводимо гачок і пров'язуємо всі чотири петлі. О, ось тепер це коректно. Ось таким чином закривається 23 рядок.
Ось так виглядає він зі спинки. Ось так він виглядає спереду. Все. Всім всього найкращого, гарного дня, до побачення!